Вітаю на каналі. Сьогодні готуємо скумбрію на мангалі. Мій варіант. Сьогодні нігті не підстриг, тому працюю в перчатках. Жартую. Мангал прогорає, замаринуємо рибку. Чудова скумбрія. До речі, ви знали, що буває атлантична, буває тихоокеанська. Та, що в дрипочку, то тихоокеанська. Сьогодні у нас атлантична скумбрія, вона більш смачніша і жирніша. Розробляємо нашу рибку і маринуємо. Відрізаємо голову. Розрізаємо черево і виймаємо нутрощі. Ножик обнять і плакать. Чик. Вичищаємо чорні плівочки і промиваємо. Ой, ці бузі, морда зеленкою намазана, криса його погризла. Їси таке, ікра, делікатес. <laughs> А це мальва. Ой, ось як воно любить, ось як воно любить ікру, пожалуйста. Так, промиваємо рибку. Гарненько, гарненько промиваємо. Так, швиденько готуємо маринад, поки мухи не з'їли нашу рибку. Трохи кольорового перчика розтовчимо у ступці. Додаємо солі. Лимонний сік забере неприємний запах риби, якщо він є. Білого сухого вина додамо для пікантності. І нарешті трохи рослинної олії. У мене сьогодні льняна, для того, щоб додати нашій рибці гарного кольору. Дуже класний запах. Перемішуємо гарненько. Гарненько перемішали і купаємо нашу рибку. Я думаю, що шматочки перчика, що прилипли, гарно запечуться в мангалі. Ну, побачимо. Я щось захопився, забув відрізати хвости. Вони нам не потрібні. Дивіться, акуратненько так. Хвости відрізали, тепер порядок. Але це ще не все. Гілочки тархуна, покладені всередину, чудово підійдуть до нашої рибки. Ось так.
Накриваємо плівкою і в холодильник хоча б на півгодинки. Так, минуло півгодинки, наша рибка добре промаринувалася, відправляємо в мангал. Готувати рибку будемо в ось такій формі з фольги. Для цього товстими кільцями нарізаємо цибулю. У мене синя і біла. Викладаємо в форму. Перекладаємо рибку в нашу форму. Поливаємо залишками маринаду. В жар додамо трохи вільхової тріски. Саме вона додає рибці колір і аромат. Процес пішов. І збоку ставимо нашу рибку, не на відкритий вогонь. Зачиняємо кришку і зачиняємо всі заслонки.
Архіпе, що це у вас таке гарне?
О, 20 червня Архипичу виповнилось 55. Це подарунок від друзів, волонтерів. Такий тубус, розписаний українським художником. Патріотична тематика. Будь ласка. До речі, пробитий уламком. Ну що, відкриваємо. І ось вам результат. Ось таку красу сьогодні ми з вами приготували. Не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. А зараз до нових зустрічей!